Скільки ми заплатили за переоформлення авто в Іспанії? Розповім все поетапно. Перший етап – це техогляд. Ми проходили в Памплоні, бо там і дешевше, і черг майже немає. Але перед техоглядом важливо пройти огляд у експерта, де оцінюють стан машини. Експерт нам обійшовся в дев'яносто п'ять євро, а техогляд сто тридцять п'ять. До речі, наклейку нам видали одразу, але самі документи забрали через два дні. Наступний етап – це саме переоформлення. Ми не дуже добре знаємо іспанську, тому звернулись до Гесторія. Це, по суті, спеціалісти, які допомагають з усіма бюрократичними моментами. Зібрали необхідні документи – це сертифікат про прописку, техпаспорт, страховка, техогляд і документи власника машини. Гестор зробив усе це за один день, а за свою роботу взяв вісімдесят євро. В пакеті документів, які видав гестор, були новий техпаспорт, техогляд, віньєта на дороги та наклейка екології. Загалом усі витрати за переоформлення склали чотириста дев'яносто сім євро. Наступний етап – це номерні знаки. Їх потрібно робити окремо. Ми звернулись в Нуравто, і це зайняло всього п'ять хвилин, а вартість нових номерів тридцять п'ять євро. До речі, в Іспанії при отриманні номерного знаку вони залишаються з автомобілем назавжди, навіть при зміні власника. Ну і найбільша стаття витрат – страховка. Це була найскладніша частина, бо ціна варіювалась від вісімсот дев'яноста до дев'ятсот шістдесяти євро. Але нам вдалося знайти більш-менш вигідну пропозицію за сімсот дев'ять євро. В загальному переоформлення авто, включно із страховкою, нам обійшлося в тисячу чотириста одинадцять євро.